Вони почали свою історію у вісімдесятих роках. Спочатку були невдачі, але зараз помилки неприпустимі. Після кривавого одинадцятого вересня їх штати зросли в рази, а географія місій цих бійців обмежується хіба що планетою Земля. До вашої уваги спецпідрозділи антитерору Сполучених Штатів Америки. Перший оперативний полк спеціального призначення сухопутних військ США «Дельта», створений під назвою Blue Lights двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на кшталт британських ес ей ес. Наприкінці вісімдесятих переформований на «Дельта Форс», перша операція якої у Тегерані провалилась через складний план. Завдання спецпідрозділу полягає у протидії тероризму, національним втручанням, придушенні народних повстань тощо. Чисельність особового складу до тисячі військовослужбовців – це чоловіки віком від двадцяти одного року, мінімум із дворічним армійським стажем та високими балами за тест із військово-професійної підготовки. Після співбесіди та стандартних фізичних тестів кандидат у дельтівці має пройти серію завдань із орієнтування вдень та вночі на відстані шістдесят чотири кілометри з двадцятьма кілограмами за плечима. Після обрання вояк проходить шестимісячний тренувальний курс. Бійці Дельти частіше носять цивільний одяг, а якщо й одягають камуфляж, то без знаків розпізнавання. Бойова морська особлива група швидкого реагування – окрема частина американських військово-морських сил, заснована як шостий загін бойових плавців або SEAL Team Six після провальної операції «Дельта Форс» у Тегерані. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року загін перейменували на окремий військово-дослідницький полк. дві тисячі десятого йому присвоєно нову засекречену назву. Основні підрозділи знаходяться у містах Норфолк та Вірджинія-Біч. Складається з шести офіцерських ескадронів. Щедрий бюджет дозволяє морським котикам закуповувати новітні, навіть не серійні та експериментальні зразки озброєння. Завданнями підрозділу є ведення оперативної та стратегічної розвідки на морі і у прибережній зоні, проведення спеціальних розвідувально-диверсійних заходів, боротьба з тероризмом та морським піратством. ен ес дабл ю ді джі залучаються і до сухопутних операцій. Елітний антитерористичний спецпідрозділ Федерального бюро розслідувань Hostage Rescue Team був заснований тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. До його створення підштовхнула демонстрація можливостей підрозділу «Дельта». За зразок також взяли британський ес ей ес. Штаб-квартира антитерористів еф бе ер розташована у Куантіко, штат Віргінія. Спочатку Hostage Rescue Team нараховувала п'ятдесят бійців, а з часом збільшилась до дев'яноста. Найчастіше підрозділ діє як федеральний загін СВЕТ під час рейдів, обшуків, арештів, порятунку заручників, масштабних контртерористичних операцій та ситуацій, пов'язаних із ядерною загрозою. Відбирають у спецпідрозділ раз на рік. Для цього треба пройти співбесіду, психологічне тестування, фізичну підготовку, медкомісію. Спортивний розряд будь-якого виду багатоборств обов'язковий. Бійці аш ар ті носять зелену форму з написом еф бі ай спереду або ззаду.
Спеціальні бойові підрозділи Special Weapon and Tactics Teams є у кожному з п'ятдесяти шести регіональних відділів Ф Б Р. Це краще оснащений аналог поліцейських груп СВЕТ. За потреби залучаються до масштабних операцій у сусідніх штатах. Існують дев'ять розширених груп, які можуть працювати спільно з іншими спецпідрозділами на кшталт Hostage Rescue Team. Займаються затриманням чи знищенням терористів, звільненням заручників, відстеженням втікачів, охороною віпів, штурмом будівель, а також відвертають теракти і упереджують застосування ядерної, хімічної, біологічної зброї тощо. Підготовка СВЕТ майже нічим не відрізняється від їхніх колег з H R T, які роблять акцент на звільненні заручників. Вони носять різний за кольором однострій, залежно від штату. Сергій Камінський, Час Че.